Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Діти, нас повсюди оточує розмаїтний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гілясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи і, звісно, наші чотирьохлапі друзі, котики і собачки. Тварини стали другом людини дуже давно. І тепер ми не можемо уявити своє життя без домашніх улюбленців. Послухайте загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапками чешусь щодня, я пухнасте
Кошеня.
В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається, як він називається?
Собачка.
Діти, ви бачили тварин, які живуть на вулиці? Як вони називаються?
Безпритульні тварини.
Чому їх так називають?
Це тварини, які залишилися без домівки.
Дійсно, на вулицях з'явилося багато безпритульних тварин. Як ви гадаєте, хто їх залишив?
Їх залишили люди.
А як можна назвати таких людей?
Жорстокими, безвідповідальними.
Як ви гадаєте, чи всі тварини, які не мають домівки, живуть на вулиці?
Ні.
Є люди, які допомагають таким тваринам. Вони називаються волонтери. Волонтери створюють притулки для безпритульних собак, котів, годують їх, лікують, піклуються, шукають для цих тварин нових господарів, організовують акції «Я твій друг» в багатолюдних місцях міста, де пропонують людям взяти додому котика чи собаку. Діти, давайте поміркуємо, як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам.
Дати їм пообідати.
Всі ці тварини дуже віддані по відношенню до людини, але за певних обставин люди їх зраджують, виганяють, ображають.
Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня».
Хтось Із хати маленьке, сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та й іде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки. Замуркотіло, раде радісеньке. Як називається оповідання?
Покинуте кошеня.
Про кого розповідається в ньому?
Про кошеня.
Як почувало себе кошеня?
Йому було страшно і сумно.
Хто побачив кошеня?
Дівчинка Наталочка
Що зробила Наталочка?
принесла кошенятко додому.
Що б ви зробили в такій ситуації?
Те ж саме, що й Наталочка.
Але, на жаль, на вулицях все більше і більше зустрічається безпритульних тварин. Як потрібно себе вести, якщо вам зустрілася така тварина?
Заборонено махати на собаку палицею, рукою, кричати, намагатися відібрати у неї те, що вона їсть, підходити і гладити.
Пам'ятай, при зустрічі з собакою намагайся повернути в іншу сторону. Не кричи, звернись за допомогою до дорослих. Відгадайте казки, героями яких є кіт чи собака. Як називається команда рятівників, які завжди були готові прийти на допомогу? Райдер, Рокі, Скай.
Щенячий патруль.
Герой цієї казки завжди ходив у чоботях і допоміг своєму господарю стати багатим.
Кіт у чоботях.
Найвідоміший собака, супергерой, чемпіон України.
Пес Патрон.
Хто крутіший район? Пес Патрон, пес Патрон. Хто тримає весь район? Пес Патрон, пес Патрон.
Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан.
Пан Коцький.
Жив був пес і став старий вже, от хазяїн його й вигнав. В лісі вовк його зустрів і старого пожалів, ще й придумав, що зробити, щоб хазяїну вгодити. Пес додому повернувся і віддячить не забувся. Що за казочка така? Про собаку, про
Сірка.
У героїні цієї казки загорівся дім.
Сіркин дім.
Вгадай, про кого так говорять? Про кого можна сказати гарний охоронець?
Собачка.
Про кого можна сказати майстер підкрадатися?
Котик.
Любить багато спати, вмиватися, мурчати, не любить купатися.
Котик.
Приносить капці, лає, любить гуляти на вулиці.
Собачка.
Я пропоную вам намалювати, зліпити чи зробити аплікацію котика чи собачки і надіслати нам в освітній канал. Пам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Така ж жива істота, як ми, своїми потребами, особливостями характеру. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтеся про них. Світ навколо нас прекрасний, ми маємо його любити і оберігати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!